Дивись, трьошечка зараз. Фу! Вот і парк. Виїжджаємо і їдемо десь далі.
Пішли на дьорти, знайшли новий контент.
Ти дивись, якусь на себе порчу не візьми, коли туди зайдеш. Що це таке?
Ну,
Тут нікого нема?
двері. Опа.
Ребята, я не просто так вставив в начало відео таку от музику, такий от фон. Я просто не знав, що буде до кінця відоса цього, що ви додивитеся. В суботу, слідущий ролик, який виходить, ви просто... Ну, я офігів, ви теж офігієте, а поки що продовжайте дивитись цей відос. І не забивайте голову нічим іншим, просто віддохніть, подивіться. В суботу вже гляньте, що було. Йоу, всім здоров, з вами Roman OSTAP, і це мій новий відосик. У нас сьогодні максимально кайфова погода, сонце світить, іменно зараз я беру свій велик, витираю взуття і вилітаю кататись. Мусор в руки і погнали. Щось з погодою не то. Я тільки вирішив виїхати покататись, зразу захмарило. Надіюсь, доща не буде. Оп, сюди. І виїжджаємо. Нереальний кайф, коли виїжджаю кататись. Зараз Андрій хоче покататися, щоб я сам розкатався мальоху, я йому даю камеру на грудь. Ідіть покатайтеся з ним, мальоху.
<laughs>
Щас, на, одівай.
Все, типу, сьогодні я вам покажу свою розкаточку. Починаю я завжди з ванеті. Спокійно так роблю. Потім їду зазвичай на грінбокс робити hard one eighty. Ну да, стабільненько. Підемо зараз подивимося, що по гріндам на фейки. Так, ну так, черкну чуть-чуть. Єбой. Ну да, легенько собі. Всі грінди поділав. Чікенбарчик. Так. Оп. Оп. І о. Ще я роблю опозитний чікен на one eighty. У мене буває з первача, буває ні. А буває так гарно. Зроблю вам мало фуджен віпів. Щас. Yes. І опозитний сходу. Єбой. Yes, boss! Yes, boss.
Все, забираємо. Ви офігіли, да, вже? Ми уїжджаємо з скейт-парка, але сьогодні їдемо на якісь походу дьорти. Мені подзвонив, коротше, Ваня, він пригає трампліни такі, шарите, з гліни, вот. І ми їдемо глянемо. Летіли кататися і наблюдаємо, а тут зробили такий вот спот. Що, щось можна зробити? Трьоху зробиш? Дивись, трьошечка зараз. Фу! Є! Вот! <laughs> Домой поїхав. Вот і парк. У нас сьогодні тут мільйон людей. Як ми поняли, нам треба наліво. Я тут капець давно не був. Чувак, тут і покери свистять файно. Попробуй.
Не. Кому нравиться такий звук, ставте лайк. Оце там справа, бо вроді нічого не помінялось, як я поняв. Тикай, хтось катається тут. Бум! А ну, Андрій, посунься направо. Позвонити спитати.
Да.
Ну щас. А що тут тільки ці дьорти є?
Тут секретні ще нові построили.
Там є в ліс іти.
О!
Там алея, типу, дерева висадені, там.
Ну, там... І там нові дьорти.
Там десь далі?
Там дерева висадені, маленькі кучка така.
А то тудою, типу, їхати?
Можна й туди.
Ага, може то туди? Давай трюк сделаешь. І давай я сделаю тоже щось. Та то вже все, то вже прокачка, чувак, максимальна.
Ну, давай, що мені зробити?
Та хоч що сделай, воно нормально, типу, викидає, вроді, але акуратно. А ну-ка. О, та ти що?
Давай табака.
Табакан? Давай. Ой.
Вот так.
Не, ну так нормально, якщо чесно. Давай бар опозитний так, бух. Ти як кікер, чувак, отак вилітаєш. А ну.
Бар на фейки.
Бар на фейки?
Ну да.
Ти вже по стрітовому тут. Под'їзд, барспін. Ой, хорошо. Давай розгон ще щось в лінію, з вильота. Крути, крути. А ну, трьоха. Ой, молодець. Давай я сделаю бар з вильота. Все, чувак, походу оцей.
Бля. Все, back to back.
Щас дзвоним питати, де наші довгождані дьорти, тому що це щось не діло. Ми не знаємо, куди нам їхати. Алло, Ваня. Чуєш, ми приїхали, тут нічого нема. Де галявина? Де галявина? Окей, давай. Спускаємося. Ні, ну тут траса така нормальна. Піжу. У нас, кстати, є безплатна вода. Вона тече тут і круглосуточно. Ми приїхали на дроп, де Андрій перше в житті пригав його. Він просто іскав міста, вкатував. Бух! На! О! Ну нормально, так свій розгон взяв, полетів. А нам, кстати, куди їхати? Туди далі чи куди? Туди, окей. Продовжаємо наш поиск дьорта. На, диви, які трампліни. Прикинь. Добрий день. А ми хотіли запитатися, ви не знаєте, де тут і трампліни, щоб пригати? Якісь нові построїли, казали?
Тут нові були построєні були.
Ну, та там з тої сторони я знаю, що два трамплінчика десь є.
А десь де поляна, чи що казали?
А, де оці, як ніби кладбище, там оці, що якісь такі дерева, що чесно, ну не
Де кладбище?
Ну, там посажены эти ели такие маленькие.
кладбище воно. Там такі якісь такі, ну вони не єлі, там щось таке. Ну, в общем, коротше, такі маленькі там дерева, такі, їх там штук 20 чи 30 є. І там, коли них така стежка є сюди в ліс прямо.
Ага.
Там. Все, добре, дякую.
Зараз подивимось. Добре, дякуємо. Якщо чесно, чувак, я майже нічого не поняв. Я лише поняв, що кладбище якесь, <laughs> що мене зразу насторожило і ще якась фігня. Чувак, може давай вернемося?
Щас, не найду.
Та як найдемо, ми вже 5 минут. Тобі хтось дзвонить.
А ну,
Окей. Чи може їдемо потім приймеш?
Та ні, щас я.
Та бляха. Ну давай я наберу ще Вані. Так. Ваня, Ваня. Ваня, де ти є? Алло, де ті дьорти є? Так ми тут і вже все об'їздили. Ми, чувак, ми вже в бабок спрашували, я не знаю. Де зліва? Так ми там були. А зачем ми сюди їхали?
Що там таке?
Нічого, я тобі казав, коротше, все, давай я зараз тобі наберу, якщо ми вийдемо на ту поляну. Якщо це не то, то ми уїжджаємо отсюда. Я тобі казав, не треба його слухати.
Що? А що таке?
Це ті дьорти, де ми були.
Та він що, на приколі чи що? Там ніхера не зроблено.
Я тобі казав.
Що за... Там мусор, ми тільки що в дерьмі були. Так, бля, просто просрали время.
Виїжджаємо і їдемо десь далі. А ну жди, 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 що це, чувак?
Та це якийсь сарай відьми, тип.
<laughs> Це сарай якогось цього. Йдемо подивимось.
Ішли на дьорти, знайшли новий контент. Залітав.
А ну йдемо.
Врив в дерьмо.
Може, ну жди, я велик теж поставлю сюди. Ти дивись якось на себе того порчу не візьми, коли туди зайдеш. Що це таке?
Мусор. Я не знаю, це якась база. Тут туалет, тут втикати щось.
Що тут і таке?
Непонятно, поки тут сарай якийсь.
Тут нікого нема?
Двері. Двері. Диви, що тут твориться і пси якісь. Тут ніби ограждено з дерева.
А ну жди, що тут? Блядь, я знаєш що? Я боюсь, щоб тут ніяких змій не було, бо я тої херні боюсь прям.
Та ні, тут не буде просто. Я думаю, з великами ти можеш посняти, що тут в туалет.
Та я не хочу, да, їдемо сюди нафіг.
<laughs> Ладно, їде.
Бо це якесь таке місце, поняв, кріпове доста.
Короче. Опа!
Ти бачив щось?
Я не поняв, хто це.
А ну-ка, жди. Хто то проїхав?
Промелькнув мало.
Їдемо, коротше, далі. Виходи отсюди, їдемо, бо зараз нас тут заб'ють.
Будемо відбиватись великом.
Ну все, утікаємо на черв'яки. Лиш би оце. Йо-моє.
BMX бар.
BMX що?
Батл.
Баб?
Батл.
А, батл? Жди, бо в мене якась фігня вже. Нитки ці попричіпались. Але інтересно, що там. Зараз узнаємо. Добрий день. А ви не знаєте, що там таке? Типу, бляха-муха.
Та не звертайте на нього увагу.
Що там як ці вот построєно?
Тут все справа.
То як, з правого боку?
Отут, отам справа.
Да.
Та-та.
Да, бо там не.
А, загорожений таким дерев'яним оцим таким.
Та-та-та-та.
А, я просто, чесно кажучи, не знаю. Колись там були дачні діляночки.
А.
Ну, люди собі городики тримали.
Бо воно так. Да.
Ага.
А тепер я просто і не цікавилася, то вже багато років.
То ми їдемо, дивимося щось таке.
Непонятно.
Та там вже давненько там собі городи люди, грядочки собі там робили, але, правда, не звертала уваги, чи вони там ще садять останні роки якось.
Ну. А.
Ходимо та й ходимо, <laughs> і не
Ну, та й добре.
Понятно.
дивлячися. Я думала, що тепер вже набудували, бо вчора йшли, не було.
Ні, бо там наоборот воно закинуте таке, що
Угу.
Ну.
там уже все.
Може, вже й закинули, може, закинули. Колись, кажу, собі там грядки садили люди.
Угу.
Ну. Добре, все, гарного вам дня.
Все, добре, дякую, до побачення.
Все.
Дякуємо навзаєм.
Погнали.
Я замітив, що це якась така странна, подозрительна бабка досить. Ну такий говорок, знаєш, такий стрьомний.
Та поїздити по такому лісу, чувак.
Ні, в неї іменно такий з фільмів, знаєш, типу, яка.
Кріповий.
Да.
Такий помало. А ви не знаєте, що тут?
Ну,
А от, дивись, кстати, оця поляна, що ми думали. Їдемо в стріт, коротше. Ці дьорти — це одні приколи. Ого, тут вітер валить. У лісі такого не було. Ми виїхали з лісу і дивимося, тупо все так захмарилось, прям іменно жорстко. Щас я чекну погоду. Ну, по погоді вроді не пише, що має бути дощ.
ну, все буде good, давай.
Ну, я надіюсь, що не буде доща.
Такий крутий спотик.
Йдемо туди десь?
Да.
Ну, йдемо туди. Стріт після дьорта. Оп. Андрій приміряється до цієї перилки. Висота тупо по пояс. Хоче зробити double peg, на от двох пегах проскользити. Тупо, а ну чи баніка хватить. Спокійно.
Да, я тоже так.
Реально спокійно. Bunny hop. Їде, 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 їде. На!
Yes, блядь, еле-еле.
До кінця, до кінця!
Блін, якщо б не було цієї херні, хардік, опованеці, хоч що.
Да, можна було якісь трюки. Сліва, походу, теж якийсь спот. Андрій, береш легко, просто треш милом і скользиш і робиш. Тільки ти той туди не перевернись.
А що я маю туди пере?
Та я хто тебе знає? Може, я тебе буду ловити, страхувати. А ну-ка! На! На, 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 на! Нормально, нормально, чувак. Та бляха, нашу покри портити.
Давай, ще Та все, давай один.
Ну давай. Андрій такий качественний чувак. Я би, якщо би знімав, то по трюки вам, <laughs> ви б офігівали. На. Вот.
Все, ластов, ластов.
Нормально. Та куди ластово нормально?
Одно і то же. Це одно і то же.
Він пригає. От пригає. Half cab.
О, ну грязно, грязно, вибачаюсь, ну і грань, блядь, грязна.
Ну, типа, три попитки тих були приблизно одинакові.
І грань грязна, і трюк.
І трюк грязний. Та ладно, чистий, чистий, не обіжаємо Андрія. Ми скажемо, що ти сказав? Уїжджаємо домой. І все, не? Ну і на вечір ми приїхали на отакий останній спот. Зараз Андрій буде пригати сюди на пеги і туди 270 просто в обрив, тупо в скат. Feeble up і...
Блядь.
Йо-моє!
Оце, блядь, я...
А, поняв, що тут немало, да?
Да я не то поняв, мене ходів не було.
Попитка number 2, запригнув і... Но! <laughs> Я грибу.
Я просто сделал максимально все легко.
Підписуйтесь на Instagram, ставте вот, Instagram 1, Instagram 2. І пишіть там коменти, лайки, будемо робити відоси. І там прощай.
Всім спокійної ночі, типи.